Всім привіт, друзі! Я рада вас вітати на каналі S A V Супер Обалденні відео. Ну, S A V. Ну і ось такий я сьогодні буду розказувати, як робити слайм. Ось такий тренд. Першим ділом ми беремо, що правильно, зубну пасту. До речі, цей слайм без клея, тому що я дивилась в Ютубі такі слайми, вони бувають з клеєм, то вони мені тупо не підійшли. Тупо не підійшли, бо у мене на наш час немає клею. Я його забула купити. І таку я додаю або пінку для бриття, або ось таку пінку. Беремо ложечку і це все треба перемішати. Ось так перемішуємо, а потім додаємо миюче для посуди. Ось такий в мене запис для, засіб для миття посуду, посуди. І додаємо його. Ось так. Його треба багатенько сюди. Ну, як багатенько? Смотря для кого багатенько, ну немало. Так. І тепер перемішуємо. У мене слайми виходять розові, а ті, хто робить з пінкою для бриття, вони будуть білі. У мене ж просто і цей засіб, то він розовий. Далі у нас на черзі йде шампунь бунь-бунь. Знаєте таку пісню "З любов'ю до дітей"? В общем, є така пісня. Такий шампунь ми маємо додати сюди. Зараз, бо в мене руки слизькі. Так, ось так. Ми додали сюди шампунь, закривайкаємо його, перемішуємо. Далі останній наш інгредієнт. Це ось таке дитяче мило. Новий я беру таке мило я для цього слайму. Все, я додала сюди мило. І тепер говорю, цей слайм я засікала двадцять хвилин, але не вистачило, тому він не якось і слаймить. Він якось не сильно і слаймить.
Цей, ну, треба, щоб він ще послаймив, і тоді буде хорошо. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до зустрічі на нових відео.